Диверсії в день відкриття Олімпійських ігор в Парижі. Французький прем'єр Габріель Атталь заявив про сплановану і скоординовану атаку на залізничне сполучення Франції. вісімсот тисяч пасажирів не змогли вчасно дістатися до запланованих місць.
L'enquête démarre. J'appelle chacun à la prudence.
Ми почали розслідування.
Ce que l'on sait, ce que l'on constate, c'est que cette opération a été préparée, coordonnée, que des points névralgiques ont été ciblés, ce qui montre une forme de connaissance du réseau pour savoir où frapper.
Я закликаю всіх бути обережними. Що ми знаємо і що ми бачимо, так це те, що операція була підготовленою, скоординованою, націленою на чутливі місця. Це вказує на знання мережі, аби розуміти, куди спрямовувати удар. До Парижу тепер важко дістатися британцям, бо поїзди через Ламанш припинили рухатись. Але пасажири все ще воліють не турбуватися через такі диверсії.
It, it kind of doesn't surprise me in terms of things happening, and obviously Paris are trying to do things a little bit differently, obviously with the opening ceremony being on the river.
Нічого дивного з точки зору того, що відбувається. І очевидно, що Париж намагається зробити все трошки по-іншому. Очевидно, церемонія відкриття відбудеться на річці. А що до нас, то, знаєте, ми просто хочемо насолодитися цим і воліли би не дуже відволікатися на те, що відбувається.
But, you know, as far as we're concerned, we just want to go and enjoy it and not be too deterred by what's happening.
Heard about the disruption this morning. We thought about changing to a flight instead, but we couldn't find a flight that would get us there in time for the opening ceremony.
Ми почули про те, що відбувається сьогодні вранці. Думали, може, пересісти на літак, але не змогли знайти рейс, який доставив би нас на церемонію відкриття вчасно.
Um, and it seems as though the trains are departing on time, but just arriving with an hour late.
Та, здається, потяги відправляються вчасно та прибувають із затримкою всього на годину, тож все має бути вчасно.
Um, I guess our travel back tomorrow might be a bit disrupted, but uh, apart from that, we'll just take it in our stride.
Напередодні правоохоронці затримали сорокарічного російського повара, уродженця міста Перм Кіріла Грязнова. Його підозрюють у роботі на російські спецслужби. У його квартирі знайшли посвідчення Ф С Б. Про те, що планував зірвати Олімпіаду в Парижі, він розповів, коли перебрав міцних напоїв, знаходячись на курорті. В Парижі нині працюють сорок п'ять тисяч поліцейських, десять тисяч французьких солдатів та двадцять тисяч приватних охоронців. Українців на Олімпіаді відчутно мало, всього сто сорок атлетів. Росіян цього року двадцять п'ять, і вони виступають під нейтральним прапором. Під час російської війни в Україні розбомблені понад шістсот спортивних залів та стадіонів. Сотні спортсменів загинули. За офіційними даними, чотириста сорок три людини. Вони могли би представляти свою країну на Олімпійських іграх.